Вітаю! Мене звати Наталія Стеблина. Я аналітикиня Інституту демократії імені Пилипа Орлика. Ми продовжуємо серію відеоуроків з медіаграмотності. Цього разу поговоримо про офіціоз та паркет. Для початку поміркуємо, як сучасний цифровий світ впливає на виробництво новин. Здається, ніби журналістам працюється легше, завдяки інтернету можна дізнаватися про події з усього світу, записувати інтерв'ю з джерелами, що знаходяться в будь-якій країні, де є хороший зв'язок. Проте є й інша сторона. Усі чули про інформаційне перенасичення. Інформації стає так багато, що у ній важко розібратися. Для журналістів це означає, що новин потрібно виробляти більше, а часу на це стає менше. Для прикладу, кількість новин на відомому українському сайті «Українська правда» за п'ятнадцять років зросла у восьмеро – від п'яти тисяч за рік у дві тисячі п'ятому році до сорока тисяч у дві тисячі двадцять другому. Схожа картина і для інших мас-медіа по всьому світу. Про це пише Нік Дейвіс у своїй книзі «Новини пласкої землі». Норми виробництва новин зростають, але кількість журналістів, що виробляють новини, залишається тією ж, або ж і взагалі відбуваються скорочення, щоб зекономити кошти. Також, за спостереженням фахівця, журналісти все більше часу проводять в редакції, ніж у полі, перевіряючи факти, збираючи коментарі у свідків та інших важливих джерел. Адже якщо журналіст залишається в офісі біля свого комп'ютера, він зможе написати більшу кількість текстів. Але для чого звичайному споживачеві новин знати, як у цифровому світі виробляються новини? Для того, щоб розуміти, якою є їхня якість. Якщо новин стало у п'ятеро чи у восьмеро більше, а кількість авторів залишилась тією ж або ж навіть стала меншою, це означає, що на написання новини відводиться все менше часу, який необхідний для перевірки фактів, пошуку важливого контексту та інших точок зору. Якщо журналісти змушені більше часу проводити в редакції, ніж у полі, це означає, що у новинах найбільше будуть представлені інтереси тих, хто є постійно присутній в онлайні, має статус і популярність. Це влада, силові структури, великі компанії. Важливо також і те, що за браком часу повідомлення із цих джерел опрацьовуватимуться журналістами незначною мірою. За даними Інституту демократії імені Пилипа Орлика, кількість запозичених публікацій складає приблизно третину контенту регіональних газет та онлайн-видань. Тобто ці публікації передрукували із мінімальною обробкою, або ж і взагалі без неї. Чому на це важливо звертати увагу? Поглянемо на типовий приклад. Це відео, яке було поширене одеським телеграм-каналом про готовність пунктів незламності. У сюжеті нам називають цифри, говорять, що усі пункти забезпечені усім необхідним. На відео кадри з одного чи декількох пунктів незламності, де нам демонструють це. Але чи перевіряли журналісти, чи це справді так?
Чи були на місці? Чи перевіряли хоч щось із сказаного? Ні, цього немає. Тож перед нами звичайний офіціоз, де про ситуацію розповідають з позиції влади, а не громади. А ось ще один схожий приклад. Тут нам розповідають про діяльність патрульних поліцейських. А посилання тільки одне – прес-служба патрульної поліції. Тож широкого контексту щодо роботи поліції ми теж не маємо. Як правило, переважна більшість повідомлень про Д Т П, побутові правопорушення, затримання через корупцію створюються журналістами на основі зведень силових структур. Ці повідомлення дуже схожі між собою за структурою. Посилання на прес-службу, речника або речницю, відсутність балансу думок, широкого контексту тощо. Тож загальне враження про діяльність силових структур у пересічного читача складається тільки на основі подібних повідомлень. Отже, якщо ми маємо справу із матеріалом, який певне видання передрукувало із одного єдиного ресурсу, наприклад, сайту міськради чи поліції, маємо поставити собі питання, чиї інтереси там будуть представлені – міськради, поліції чи громади. Публікації, створені за авторством чиновників міських чи обласних рад, департаментів ОВА, прес-служб силових структур, де є тільки одна точка зору, уналежнюємо до категорії офіціоз або офіційно-протокольних матеріалів. У таких текстах, як правило, не дотримано балансу думок, повноти, а інколи й деяких інших професійних стандартів. Тобто, якщо якась газета чи сайт вміщують переважно офіціоз, ми не можемо сказати, що таке видання якісно та повно інформує своїх громадян про стан справ у регіоні чи країні. Ще один поширений тип подібних публікацій у журналістиці називається паркет. Це зазвичай повідомлення про події, створені не стільки для інформування громадян, скільки для просування влади. Автори посібника «Новинна грамотність» наводять такі приклади заходів, про які там може йтися. Перерізання стрічок, відкриття виставок, звіти про засідання міськради без повідомлення важливої для суспільства інформації. Ось публікація на одному із сайтів регіональних газет про сесію міськради. У ній ми читаємо про вручення грамот, звіти старост, зміни у складі депутатських комісій, доповіді щодо освіти, охорони здоров'я. Проте тут є лише перелік питань, які розглянули депутати. Ми не знаємо, наскільки справді готові укриття в школах і що про це думають батьки, або ж чи задоволені пацієнти медичним обслуговуванням. Виглядає так, ніби у громаді все добре, влада працює і до її роботи немає ніяких зауважень. Тобто це паркет, публікація, зроблена на основі заходу, що був проведений місцевою владою. Суспільна вагомість такої новини незрозуміла. При цьому журналісти не збирали інформацію самостійно, а просто переказали її. Якщо підрахувати кількість посилань у публікаціях регіональних ЗМІ до повномасштабного вторгнення Російської Федерації, то у топ три потраплять місцева влада, силові структури та політики, представники різних партій. Це означає, що через традицію регіональних мас-медіа вміщувати офіціоз, інтереси різних груп представлені нерівномірно. Влада та силові структури мають можливість говорити частіше, а от пересічним громадянам заявити про свої проблеми набагато складніше. Звісно, дуже важливо знати про те, що роблять місцева влада або ж силові структури.
особливо під час війни чи будь-яких інших кризових ситуацій. Якщо йдеться про прильоти, події на фронті, то тут потрібно покладатися на зведення Генштабу та інформування від місцевої влади. Проте, якщо йдеться про питання, які потребують громадського контролю, то задача мас-медіа не тільки передавати сказане статусними джерелами інформації, але й перевіряти факти та долучати інші точки зору. Контекст. За даними Інституту демократії імені Пилипа Орлика, кількість офіційно-протокольних матеріалів у регіональних медіа складає в середньому чотири-шість відсотків. Проте, звісно, є видання, які вміщують чверть або й третину такого контенту. Причинами публікації офіціозу експерти називають тиск власників чи самої місцевої влади, брак часу для створення якісної новини, скорочення штатів у регіональних ЗМІ, складні умови роботи під час війни, за яких буває важко знайти додаткову інформацію, особливо якщо йдеться про тимчасово окуповані території. Тож, якщо під час цифрової доби журналісти з певних причин вміщують паркет та офіціоз, то споживачі новин мають бути достатньо медіаграмотними, аби розрізняти такі тексти і розуміти, що будь-яку інформацію потрібно сприймати критично.